Лише початок року, а статистика пожеж уже не тішить. У середньому маємо троє загиблих на тиждень. І усе через недотримання правил пожежної безпеки при експлуатації та облаштуванні печей. Зупинити невтішну статистику та вчергове застерегти людей від біди взялися рятувальники спільно з поліцейським громади та представником соцзахисту у Копистині та Колибані, селах супутниках Хмельницької міської громади. У будинку 70-річної Галини Михайлівни впритул до топкового отвору лежать дрова, а вздовж печі – речі, які легко займаються.
І розпалила. Беру качан з кукурузи, і сусід дав цього, солярки. О, ляю в бутилочку, ще додаю розтворителю, щоб тако факнуло, щоб хутко. Я трошки, небагато.
Рятувальники у розмові з жінкою наполягають усунути порушення, не використовувати такий метод підпалювання печі та не провокувати долю. У наступних будинках картина не краща. Біля кожної печі рятувальники вказують на нові порушення. Мешканці кивають головами та обіцяють усунути їх.
З початку року зареєстровано 195 пожеж. Це на 29% більше, ніж торік. На жаль, внаслідок цих пожеж загинуло 19 людей, зокрема двоє дітей, та травмовано 10 осіб. Основними причинами цих трагедій є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні печей. Це спричинило 52 пожежі, на яких загинуло 2 особи. Аварійні режими роботи електромереж, коротке замкнення електромережі. Через це виникло 31 пожежа, унаслідок яких загинуло 6 осіб, серед них двоє дітей. І ще 4 особи зазнали травм. Необережне поводження з вогнем. Ця причина призвела до 23 пожеж, під час яких було травмовано 2 особи. Окремо хочу наголосити на одній з причин пожеж – це необережність під час куріння. На 15 пожежах, пов'язаних із курінням, загинуло 9 людей.
Запобігти та врятувати кожного жителя області бажають рятувальники. Проте не усі їх чують та не усі дотримуються писаних правил, навіть попри загрози для власних дітей.
Куди потрібно телефонувати, якщо сталася пожежа?
101.
Саме через недбалість, неуважність, нехтування правилами пожежної безпеки і стаються фатальні випадки у порушенні правил експлуатації пічного опалення, паління в ліжку чи аварійних режимах роботи електромереж.
Служба порятунку Хмельниччини закликає всіх жителів області: дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті, слідкуйте за справністю електроприладів та електромереж, обережно користуйтеся пічним опаленням, ніколи не паліть у ліжку та не залишайте дітей без нагляду. Пам'ятайте, ваша безпека залежить насамперед від вас. Бережіть себе та своїх близьких.